Усім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо, ну, як сказати, сьогодні ми будемо, коротше, розставляти далі речі. Ой, а де наша мама? Угу. Ща, от я. Ну, коротше, далі будемо ех, розставляти речі, на жаль. Мама, чому, на жаль, це радісно ж. Потім дізнаєтеся, чому. Ех. Тому що... Ой. Ой. Тому що сьогодні буде така міні-історія. Мама, ура! Чому ти така сумна тоді? Вам може це показатися дуже, ну, типа, ну, типа. Ладно, ребятушки, поясню вам. Ем, значить, сьогодні така буде історія. Ну, скоро дізнаєтеся. Так. Бац, бац. Після того, як розставимо речі, як, якщо може получиться, тоді вам покажу, що за історія. Я забула, що я поклала сюди всі речі. Ох, ребятушки. Значить, ще більше буде речей. Ха-ха. Я взагалі не хотіла, щоб в мене було мільйон речей, але так получилося. Отак от. Так. Вот так вот. Так, віночок. Сюда, вот тут шапочка. Мітла. Це, це, це. Мама, а чому тоді ти плачеш? Ну, тут багато речей. Ну, і ще, ну, є файна новина. Ця історія буде дуже кльовою, і вона не буде один раз іспользуватись. Знову поклала штуку, яку на кухню. Ну, блін. Ну, коротше. Ми таку історію будемо повторяти, і не один раз. Тому що ця історія буде... Ем, ем, а, ой. Занадто кльовою. Мам, то чому ти плакала? Я плакала? Ні, ліпше маму не злити. Угу. Ну та. Так. Ну та, мене ліпше не злити. Так.
Так. Бо один мамин крик це все. Угу. А мені мама, дивись, який телефон купила. Блін, я теж хочу телефон. Мам, а мені телефон. Зі мною не спорити, скоро буде. Добре, добре. Угу. Та-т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 а. Стоп, а тут а, стільки речей. Та то повний капець. М-да. Ну, на тобі ще доню. Мам, а тобі не кажеться, що ти її більше любиш, ні? Так, так, таке не говорити. Я всіх люблю одинаково. Просто ти не любиш розовий колір майже. То чому я ходжу в розовому? Як моя сестра? Ой, я сама не помітила, що ти ходиш як сестра. Ох, мама, мама, ви- ти нам купила парні костюми. Ай, точно, точно. Ой, я і забула, що я вам зробила парні костюми. Ти сказала, що так ми будемо такі прям близняшки. Ну, ми не близняшки, ми навіть по шкірі не підходимо. Нас... Ти була просто на морі, не на Мальдівах, так не думайте. Ти була просто на, на морі. Тата була путівка. Ну ладно, розкажу, як все було. Коротше, була пу- пу- путівка. Боже. Я тільки що сказала, це нормально. Ну. Ладно, путівка е, на море і. Коротше, наш тато виграв. Тобто мій хлопець виграв в тому штуці, щоб отримати білет. І ніхто не міг летіти. Я не могла, тому що в мене маленька дитина. А там був хіба один білет. Ну, тобто, можна було з сім'єю поїхати, але зараз поясню, чому не могли всі поїхати. Мама, можеш, будь ласка, не розказувати? Ні. Слухайте, ребятушечки. Ну, коротше. Ем, ем, вона. Чому ми не поїхали всією сім'єю і поїхала одна е, Амелія? Та-та. Коротше, сталося так.
Що а, я забула, як мою старшу доньку звати. Ребятушки, як її звати, я передивлюся відео там, де я перечисляла імена. Ну і, конечно же, конечно же. Ну, коротше, е- звичайно, вам покажу. Ну, тобто скажу. Коротше, вона, вона, мама, будь ласка, не треба. Вона, вона, вона розбила телевізор. А як ви скажете? Ща, ща я вам все нормально розкажу. Коротше, я хотіла уже йти показувати путівки на море і казати, щоб діти збиралися. І я така дивлюся, а там телевізор розбитий. Я починаю кричати, питатися, хто це. А вона мені говорить: мама, я просто бавилась м'ячиком, і він попав в телевізор. Я мала за свої гроші, ну, тобто за хлопця, ем, брати, докупляти новий телевізор, і я сказала, ніхто не летить на море. Всі наказані. Но як моя Амелія, е, коротше, була, ну, типа, у баби. Я їй сказала, за те, що ти допомагала бабі, тобі такий подарунок. Тато не поїхав, тому що він має бути зі мною. Ну, тому що маленька дитина. Якщо я не поїхала, тоді він не поїде. Маленька дитина. Я можу спати, а він буде колисати її по ночам, коли вона плаче. Отак от. Тому нікуди я його не відпустила без мене. Та, мама, я така молодець була у баби. Я їй допомогла, а вона мені дала п'ять тисяч. О, а баба тебе точно любить. Ну, як всіх, ну, звісно же. А як ще? Угу. Так. Ребятушки, щось ми за помаленькому все робимо. Треба так бистріше, бистріше. Щось ми затормозили, так сказати можна. Мені так чешуться руки вам розказати, коротше. Як, ну, типа, ну, коротше, там, ну, історію, коротше, щось типа того.
Так, виглядало, як якась тваринка з'їла того челіка, але він несъїдобний, якщо що. Я не знаю, що це. Оце можна просто. А, ой! Блін, це ж треба сюди. Блін. Одяг було взяти. Так, одяг. Так, це, це, це. Ну, і тут, коротше, баба ж на Новий рік не змогла приїхати до нас. Ну, тобто моя мама е, не змогла приїхати, тому вона сказала передати вам гроші. <gasps> Гроші? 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 Які гроші? Я думаю, тут на всіх не хватить, тому баба мені ще скинула на карточку, бо в неї було ще на карточці. Тому, напевно, меншим. О! Мама, а це скіль... Мама, я з'їла гроші. Ладно, давайте трошки представимо, що вона не з'їла і вона вже отримала, бо я думаю, тут мало грошей. Так. Ну. Ладно, хай буде так. Ну, е, а вам я скину на карту. Мама, в мене нема карти. Тобі дам такими грошима. Ой. Тобі дам такими грошима. О, на базу де не скидай. Не зараз. Ну, чого ти кричиш? Я просто спиталася. Ой, я не кричу ніколи. <laughs> Ребятушки, насправді мама кожен день кричить. Ага. Ну, добре, далі розставляємо. Замість того, то, що я чую, то, що ви говорите про мене, могли би мені би допомогти. А ви мені, блін, ніколи не допомагаєте. Ніякої помощі від вас. Допомоги ні, ніякої вам. Ой, від вас. Боже. <laughs> Бац, бац. Отак от. От. Так. Ну, ребятушки, це уже все. І ми йдемо до історії. Вау! Ну, коротше, починаємо. Ой, а де мій хлопець? А от.
Коротше, е, Соломія, е, що таке? Тут таке діло. Коротше, коротше, я побачив, що в нашому місті відкрили новий парк, і ми можемо туди піти разом з дітьми всіма. Ну, крім маленької, тому що вона з нянькою. Ну там. Ребятушки, якщо що, маленька, типа з нянькою, і вона, типа, з нянькою має бути цілий місяць. Ви скажете, а як вона без мами? Вона по ночам з мамою, тобто її привозять її. Ну, але як ви бачили, там по ночам не було її, то все. Ну, просто я не встигла, тому отак от. Може, давай підемо? В думках для неї буде сюрприз. О, ну давай, прикольно буде. Ура! Ми в парк підемо! В парк? Ура! Гроші сюди, так, гроші сюди. Ми готові! Ну, тоді пішли. Я кладу хіба це і можна йти. Якщо що, у нас, типа, літо зараз, тому що. Ну, тобто, я не розумію. Ну, коротше, у нас не, віп... не випав сніг. Все, отак от. Тому у нас не буде зимової погоди. Так. Пішлімо. Угу. Мам, а телефон брати? Ні, поклади. Ну, добре. Все, пішлімо всі. Уху! Уху! Кстати, ребятушки, а ви любите морозиво взиму? Я дуже обожаю. А літом майже не їм. Уху! Уху! Відкривай двері! Ой, відкривай двері! То що, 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 ви трупитеся тут? Все, пішли ми. Вау, як тут красиво! Ага. Ем, Соломія, пішли, пі, пішлімо, ем, коротше, ну, як сказати, за мною. Ну, пішли. Ну, коротше, я тобі тут підготовив такий подаруночок. О, як це романтично. Вау! Вот, і тобі от квіти. Дякую.
От тобі бургер. І от. А ти собі? Ну, я можу лярку взяти, я ще прийду. Ну, добре. Коротше, ребятушки, якщо ви не побачили, я їй підготував такий міні-сюрприз. От це моє буде. От. Якщо що, це вино з виноградом. <laughs> Вау! Ну, тобто не з виноградом, а з ягодкою. М-м-м. Ну, багато не п'ємо, бо ми з дітьми. Ну, тата. Ладно, я жартую. Це насправді просто сок. Я так і знала. <laughs> А в мене солодка водичка. Ну, коротше, тут таке діло. Вот. Я тобі вирішив подарувати таке от колечко. Вау! Я його теж буду носити. Так само, як на нашій було свадьбі. Ага. Ребятушки, ви не подумайте, це не було, типу, прило... при... предложіння. Це, коротше, типу, просто подарунок. От тобі такий подаруночок. Ми посидимо, а діти будуть бавитися. Ну та, але треба, я ще прийду, от. Потримай. Я просто подіти, щоб вони недалеко від нас були. Та-та-та-та-та-та. Ребятушки, я думаю, їй дуже сподобалось. От бачиш, ті дівчинці подарували колечко, а мені ти ніколи не даруєш. Ну почекай, в мене ж грошей нема. Ми ж тільки он, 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 у, у університеті хіба. Мені та й що? Ми маємо вже заміж вийти. Ой, ну не будь такою, а ти на мене не кричи. А. Діти, пішли, мам, за мною. О, мама, тобі тато такий подарунок зробив? Ну, <laughs> е, та. А скільки в них дітей? Якщо що, в мене ще є наша менша сестричка. Тільки вона не тут. А у них п'ять дітей, а, а ми навіть ще не поженилися, ти здіваєшся над мною? Та що ти? Ой, буду нас колись діти, що ти так переживаєш?
Діти, йдіть побавтеся. Угу. Пішлімо. Угу. Як тут красиво все-таки. Угу. Лавочка. Квітка. А пахне смачно. Реально смачно. Реально смачно, реально. М. Ой. Сядемо ми. Не на крайок. Ой. Так. Ладно, пішли ми побавимося. Ой, а знаєш що? Що? Це вже другий подарунок мамі, якщо що. Тільки тихо. Oh my God, це капець. А ця квітка що, теж? Тоже? А, вона просто на скамейці була. А ну-ка, встаньте, будь ласочка. Ну, добре. А що таке? Тут має бути лежати квітка. Ну, добре. Кстати, у мене тут ще в тебе один подарунок. Ем, який? Пішли. Ну, пішли. Це квітка і лавочка посвячена тобі. А, реально? Там ніхто не може сідати. Там, якщо що, скоро ми її можемо перефарбувати. Або навіть і просто нехай так буде. Але якщо хтось на неї сяде, буде платити. Тут буде, коротше, табличка. Отак от. І от пішли далі. От такий ще в тебе буде пікнічок. <gasps> Ну, не стоїло. Ти для мене так багато всього робиш. Ну, я стараюся. М, Ой. Ой-ой-ой, я десь загубила, ребятушечки. А, треба забрати коврик. Отак от. Все, тепер точно. Та- В руки візьму. От і то має бути на цьому коврику, щоб коврик не забирався. Як це все-таки смачно. Я ще тобі там коктейль підготовив. О, з, мо- з, а- з ківі, так як я люблю. Ага. Ну, ти любиш ще такий, але. От і морозиво нам. Блін, моє улюблене. Кстати, в реальності у мене таке ж улюблене морозиво, тобто таке в виді гарбуза, якщо що. Ой, кавуна. Я завжди путаюся: гарбуз, кавун, гарбуз, кавун. Нічого, не переживай. Так, десь мало бути тут морозиво.
Ну, ладно, не буду їсти. Вот. Ой, як тут прекрасно. Ага. М, Добре, пішли уже додому. Діти, додому. Мама, ми тут хіба годину пробули. Ну, тоді ми ще посидимо в прикольному місті. В прикольному місті. Ой, прикольному місті. Ну і. Ну і тут будемо. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Такий подаруночок мені зробив мій е, Лео. Коротше, всім па-па, ви були на каналі Соломійка Вероніка, всім па-па-па-па. А ви не підписуйтеся на них. Ні, не слухайте їх. Підписуйтеся на нас. Всім па-па!